Нам зараз в чергу вставати.
Угу.
Нам відлітати.
Ivanlar.
Abandoned us. We truly appreciate your understanding and cooperation during this time.
Вивантажуєш людей?
Ladies and gentlemen, Captain speaking, welcome on board aircraft Boeing seven thirty-seven SkyUp Airlines, our flight to Lviv. Expect time one hour thirty minutes. Enjoy your flight, thank you for your attention. Cabin crew is completed.
Доброго дня, пані та панове, авіакомпанія SkyUp Airlines, командир Морозов Михайло та екіпаж вітають вас на борту літака Boeing сімсот тридцять сім, що виконує рейс номер чотириста дев'яносто шість до Львова. Моє ім'я Роман, старший бортпровідник на цьому рейсі. Наш політ триватиме одну годину та тридцять хвилин. Дякуємо за увагу та бажаємо приємної подорожі.
Зачем наши сумки не...
Пройдите, пожалуйста, на ваше место. Сейчас
Поставили на ленту и забрали назад. Я свою сумку видел.
Вы что, издеваетесь, что ли? Сняли. Это их багаж, это не ваш багаж.
Нет, это, наш Это наш багажник.
Это наш багаж.
Это мой сумки, тетина, дядина, это...
Ну, нам сказали, что это...
Нам сказали, что сняли багаж пассажиров, которые не пришли на...
Нет,
на борт. Во Львов будут эту информацию выяснять. Ваш это багаж или нет.
Одні таке, як не явились на рейс, а вони десь
Ну, мы же не, мы же не грузим багаж, вы же понимаете, что мы его не проверяем.
Просто надо вот так, просто звонить и сказать.
Так мы только что позвонили э, представителю.
Наш командир связывался с землей. Они сказали, что это багаж пассажиров, которые не пришли на борт.
Как ты пришла, я как здесь сижу?
Cabin crew now position, please.
Займіть, будь ласка, ваші місця. Займіть, будь ласка, місця. Треба сісти.
Це жестяк.
Но заходил представитель, проверял ваши места, вас на месте не было. Ваш
Багато. А це для твого поста. Маски, маски немає. Можеш помалювати фізіономію. Маски немає, то маска на батарейку.
Пані та панове, якщо ви зберетесь відпочивати під час польоту, ви можете встановити спинку крісла в зручне для вас положення за допомогою червоного важеля, який розташований у нижній частині сидіння крісла.
Я тобі сфотографую.
Flight our altitude eleven thousand six hundred meters, ground speed one hundred kilometers per hour, set temperature five zero degrees below zero and forty minutes landing in uh, Lviv. Thank you for attention.
Не, я думаю, но ну, все правильно, отсыпайся. А? Это вопросы не ко мне. Это вопросы к регистрации. Да, я не закрыть. Вот это он и это все. А? Ну и я тоже. Он пришел, посмотрел, все, что ему надо. Все. Но багаж в следующем рейсе, я думаю, больше месяца отходила.
Пані та панове, вас вітає Львів. Місцевий час тринадцята година сорок три хвилини. Температура повітря двадцять три градуси за Цельсієм. Для вашої безпеки, будь ласка, залишайтесь на своїх місцях до прибуття літака на стоянку, вимкнення світлового табло застебнути ремені та запрошення до виходу. Будьте уважні та обережні, відкриваючи багажні полиці. Перед виходом переконайтесь в тому, що ви не залишили своїх речей в літаку. Дякую за вибір компанії SkyUp Airlines. Маємо надію, що ви задоволені польотом та будемо раді знову вітати вас на борту наших літаків.
Приїжджаєш у сторону, то так само якраз аеропорта. Плюс вони чітко, що євро. Швидше всього приїжджають з крупними євро, типу там п'ятдесят, сотки і так далі.